Мої вітання, шановні фармацевти. Дякуємо кожному, хто до нас долучається. Доброго здоров'я усім! Сьогодні ми продовжуємо цикл наших професійних зустрічей. Тема сьогодні буде надзвичайно актуальна і цікава, я певен, для широкого загалу фармацевтів, адже будемо говорити про антивіковий догляд за шкірою. Ну і вкотре з великим задоволенням запрошую до нашої дискусії Тетяну Вікторівну Святенко, доктора медичних наук, професора, завідувачку кафедри шкірних та венеричних хвороб Дніпровського державного медичного університету і, безумовно, висококласного фахівця в сфері клінічної дерматології, естетичної медицини та антивікового догляду. Мої вітання вам.
Вітаю, Андрій, вітаю, шановні колеги. Дякую. Так, дійсно, цей напрям є вкрай актуальним та багатогранним, адже охоплює цілу низку аспектів догляду, профілактики та корекції вікових змін. Тож не дивно, що сьогодні до нашого обговорення приєдналися висококласні фахівці. Я хочу представити вашій увазі кандидата медичних наук, лікаря-дерматовенеролога вищої категорії, шановну Золотареву Валентину Григорівну.
Доброго дня, шановна Тетяна Вікторівна. Я дякую за запрошення до обговорення такої актуальної та цікавої для багатьох теми.
Дякую. Та Колодченка Єгор Васильович, кандидат медичних наук, лікар-дерматовенеролог вищої категорії, косметолог та висококваліфікований фахівець з лазерних технологій. Вітаємо!
Доброго дня, Тетяна Вікторівна. Дякую. Також дуже буду задоволений, що запросили долучитися до обговорення цих моментів, бо це, я вважаю, дуже важливо.
Так, тому пропоную перейти до обговорення і почати з того, що ми сьогодні будемо все це аналізувати. Будемо за допомогою наших спікерів це все робити. Тетяна Вікторівна, я з вашого дозволу почну з вас. Перше запитання, яке мене зараз цікавить, я думаю, цікавить багатьох. Догляд за віковою шкірою. Питання догляду загалом – це ж не тільки, як ми звикли думати, креми, лосьйони, ще щось. Це про більше щось, правильно?
Так, ви надзвичайно праві. Тема антивікового догляду є обширною та багатогранною. Вона охоплює безліч аспектів від особливостей догляду за шкірою до впливу способу життя на процеси старіння. Щоб розібратися в ній глибше, необхідно мати певні знання як в косметології, так і з фізіології, а також орієнтуватися в сучасних наукових підходах та засобах догляду.
Пані Валентино, ще цікавий момент, як шкіра людини змінюється з віком, от поетапно, як це все відбувається?
З віком у шкірі відбуваються складні, поступові і часто незворотні зміни, що охоплюють усі її шари та відображаються як на зовнішньому вигляді, так і на функціональних характеристиках. Серед найхарактерніших проявів вікових змін можна відокремити такі.
Атрофічні зміни всіх шарів шкіри, зменшення товщини епідермісу та дерми, втрата підшкірної жирової клітковини, зміна мікрорельєфу шкіри, а саме шкірний малюнок стає більш вираженим, з'являється сітка дрібних ліній. Зниження вологоутримувальної здатності, шкіра стає сухою, може лущитися, втрачає природне сяйво. Втрата еластичності та зниження тургору, тканини втрачають пружність, стають вялими. Формування зморшок і складок як мімічних, так і статичних, зокрема в ділянках з найбільшою активністю м'язів, тобто це періорбітальна зона та періоральна. Зниження саловиділення, порушення ліпідного балансу спричиняє ще більше сухість. Розширення пор – це результат порушення роботи сальних залоз та втрата еластичності. Поява дисхромії, сенільна гіперпігментація у вигляді вікових плям, а також відмічається гіпотонія м'язів обличчя. М'язи втрачають тонус, що призводить до птозу, опущення тканин. Ці зміни є природним проявом біологічного старіння шкіри. Однак сучасна косметологія пропонує численні методи для їх профілактики та корекції.
Єгоре, перейдемо до вас. Я певен, що вам точно є що додати. І цікаво, з віком структура шкіри, вона теж зазнає певних істотних змін, але ми їх по факту не бачимо. Що це за зміни?
Це чиста правда. І дійсно люди з часом відчувають, що змінюється, але не завжди можуть навіть сформулювати, що це таке. Тому що ці всі зміни, вони непомітні для ока і відбуваються поступово. Але навіть коли ми працюємо з апаратними технологіями, оскільки я більше працюю з лазерами, я вважаю, що дуже потрібно враховувати оці всі зміни і вважати, на що ми е, впливаємо. Тому ми все, що ми робимо в косметології для з метою омолодження, ми наші зусилля направлені на посилення роботи клітин базального шару. Також відбуваються процеси порушення кератинізації, і ми чудово знаємо, що чим людина старше, тим більше на шкірі виділяється пігментних плям, пігментних змін, і тому на це ми маємо також вважати. Це може людина відчувати як тьмяність, як нерівномірну пігментацію, і дуже часто такі пацієнти звертаються до косметолога саме з проблемою пігментації. Також відбувається згладженість дермоепідермального з'єднання. Що це таке? Це порушення структури шкіри в більш глибоких шарах, і воно призводить до погіршення обміну речовин між шарами шкіри і надалі зниження її захисної функції. У дермі зрозуміло, що зменшується кількість функціонально активних фібробластів, зменшується кількість інших клітин, які відповідають за виробляння колагену та еластину, що призводить до стоншення шкіри, до опущення і до втрати тонусу, до втрати тургору. А також відбуваються і якісні зміни на міжклітинного матриксу дерми, знижується гідратація, змінюється структура глікозаміногліканів. Тобто все це набуває досить значних змін, які ми дуже часто, повторюсь, не бачимо оком.
Всі ці деструктивні зміни призводять до того, що структура шкіри порушується, і колагенові еластинові волокна стають ламкими, хаотично розташованими, і навіть коли ми заповнюємо цей дефіцит, це воно не стає набагато краще, тому потрібно якось по-іншому, по-іншому впливати, більш комбіновано. А також змінюється мікроциркуляція, шкіра гірше живиться, повільніше відновлюється. Ну, це відомий процес, тобто з часом загоєння шкіри стає надзвичайно, ну, більш довгим, але люди хочуть, звичайно, щоб воно було більш прискореним. Також відбувається атрофія сальних потових залоз, то, що вже казала Валентина Григорівна, що зменшується гідратація, збільшується сухість і знижуються бар'єрні функції шкіри.
Єгоре, ви озвучили ось ці всі зміни. Ми розуміємо, що їх багато, очевидно. Так, але цікаво дізнатися, а що найбільше провокує подібні зміни? От що є тим фактором, який найчастіше позначається на вікових змінах шкіри?
Тут є декілька аспектів, декілька моментів. Зрозуміло, що впливає і загальний стан організму, і впливають гормональні зміни, і впливають зовнішній вплив.
Угу.
Тому що ми ж знаємо, є хроностаріння і є фотостаріння, і це різні процеси. Тобто хроно, те, що відбувається з плином часу, абсолютно нормально фізіологічним чином, а фотостаріння – це те, що відбувається під впливом зовнішніх факторів. Повітря, сонця, забруднення навколишнього середовища тощо. Тобто все це в комплексі впливає безумовно.
Так, дякую.
Я б ще додала генетичні фактори
Будь ласка. Генетичні фактори є присутні.
Так.
і спосіб життя, шкідливі звички,
Спосіб життя. Угу.
Куріння.
Куріння, паління, все. Безумовно позначається. І я так розумію, що навіть харчування теж, раціон твій, він теж має значення, це теж включає спосіб життя.
спосіб життя.
Тетяна Вікторівна, ми дуже часто сьогодні вживаємо слово старіння, таке, знаєте, слово, якого частіше за все багато хто боїться, але йдеться про процеси старіння шкіри саме. І от цікаво зрозуміти, як вони зсередини відбуваються, так, ось цей процес. З якого віку взагалі починається старіння шкіри, от щоб, щоб розуміти, це з якого етапу відбувається? І у всіх, я розумію, це, очевидно, по-різному трапляється. Немає такого сталого віку, відколи ти можеш сказати, так, от з цього віку все, точно буде шкіра старіти.
Так, було б добре, якби ми так могли пошуткувати від народження.
Ага.
Починається старіння. Однак більшість наукових публікацій вказує нам на те, що до двадцяти п'яти років шкіра обличчя зазвичай зберігає чіткі риси. Вона залишається гладкою, підтягнутою, має природну еластичність без видимих ознак старіння. У віці після двадцяти п'яти років починають з'являтися перші, ледь помітні ознаки вікових змін, тонкі лінії на лобі, зморшки в куточках очей, так звані добре відомі як гусячі лапки, Після тридцяти п'яти років ці зміни стають більш виразними, зморшки поглиблюються, набувають вже сталої форми. А отже після п'ятдесяти років, однак це все в середньому, це не математика, ми кажемо середній вік, зазвичай спостерігається втрата чіткості овалу обличчя, поява пігментних плям, зморшок по всій поверхні шкіри. І саме цій віковій категорії ми присвятимо нашу зустріч.
А справді, тут важливо розуміти, добре, що ми зазначили цифри, принаймні вікову категорію. Я вже просто для себе тут прикинув, як що і коли відбувається по віковій категорії насправді. Але якщо бути більш точним, тому що я розумію, що старіння насправді шкіри – це багатогранне явище, його неможливо пояснити ось так от старіння шкіри і одним реченням або одним словом. Це насправді великий процес, за яким стоїть декілька аспектів. А от яких, пані Валентино, попрошу вас роз'яснити, що саме стоїть, які це процеси, на які аспекти ми можемо поділити саме старіння шкіри.
Справді, старіння шкіри не можна пояснити лише одним чинником. Це досить складний процес, на який впливають як внутрішні, так і зовнішні фактори. У клінічній практиці та косметології прийнято виділяти кілька основних напрямків, через які варто розглядати вікові зміни шкіри. І ми повернемось тільки що до нашої розмови. По-перше, це фотостаріння – процес, який зумовлений тривалим впливом ультрафіолету. По-друге, велике значення має гормональний фон, адже зміни в ендокринній системі суттєво впливають на стан шкіри з самого народження. І нарешті хронологічне старіння або природне біологічне старіння, ми його ще називаємо, яке відбувається з часом незалежно від зовнішніх факторів.
А хронологічне старіння, от мені цікаво, це, от якщо пояснити ще більш детальніше, так? Хронологічне це як? Це поетапно просто відбувається за певними часовими рамками чи як? Що, що, що мається на увазі?
Це паспортне старіння.
Паспортне старіння?
Так, оце є хрон...
Можна так ідентифікувати його.
Так, так. Ми називаємо його віковим старінням або хронологічне старіння.
Паспорт?
Це дата народження в паспорті, оте ще, що ми маємо по паспорту. Але зараз, де завдяки, ну, великим змінам в медицині, ми можемо таки відкотити паспортний вік і виглядати набагато молодше.
Так і можемо, правда, Тетяна Вікторівна?
Так.
Шановні колеги, якщо ви працюєте з дерматокосметичними брендами та хочете дізнатися більше про них, будь ласка, переходьте на онлайн-платформу DermaClub, де на вас чекає багато цікавого інтерактивного контенту. Підвищуючи рівень знань, ви зможете більш ефективно консультувати клієнтів, впевнено відповідати на їхні запитання, підбирати індивідуальний догляд у залежності від потреб та очікувань клієнта. Не зволікайте та долучайтесь на DermaClub просто зараз.